Ми з Віталіком будемо розбирати ніші на Etsy. І сьогодні ми розберемо нішу, в якій працює Віталік. Він власник майстерні, яка виробляє... Е, що ви виробляєте?
Косплей, костюми, реквізит, все, що, все, що цікаве, креативне, які ідеї в людей виникають, вони звертаються до нас, ми це все виготовляємо.
Роз, розкажи, для кого ти виробляв костюми?
Це люди, які мають якісь агенції розважальні по всьому світу, їм потрібні якісь персонажі для того, аби дитячу анімацію проводити, якісь шоу. І це можуть бути, там, не знаю, фіксики, вже зараз вони не можуть бути, бо це російська шляпа. А е, можуть бути якісь Мікі Маус, наприклад, або там трансформери, роботи різних форматів. Це така одна категорія студій, які займаються роз, розважанням. Е, це можуть бути якісь кіно або рекламні зйомки, де потрібен реквізит або костюми. Це можуть бути просто колекціонери, люди, які хочуть поставити в себе вдома свого улюбленого персонажа, або там серію персонажів, статуетки.
І також про досвід Віталіка. Віталік продає в Україні, в Інстаграмі, і є замовлення за кордон з цього Інстаграму. Це достатньо такий розвинений канал продажів у його майстерні. А ще був колись магазин на Etsy, який заблокували за порушення авторських прав. Ну і це зрозуміло, тому що в косплеї працюють зазвичай персонажі якісь відомі, Marvel там і так далі. І ну, трохи з цим є проблеми, з продажем такої тематики. І сьогодні ми обрали тему косплей-костюмів для розбору. Ми зараз знайдемо магазин і будемо його обговорювати.
Погнали.
Нам треба вибрати там, де побільше відгуків. І побільше...
Побільше, на твою думку, скільки? Побільше це класно.
Ну, якби тисяча була хоча б. Ну, щоб магазин був з якимось рейтингом.
Угу. До речі, ми такі маски робили, оці Hollow Knight.
Угу. Оце, та? Вони дуже якісь дешеві.
Угу. Ну, це, скоріше за все, три де-моделька.
Ну, та, а це, дивись, п'ятдесят один долар.
Патерн.
Ну, давай ми відкриємо, можливо, ми пізніше.
Тут взагалі штучний інтелект просто зображення зробив.
Угу. Та, і це, да? Давай глянемо на цей магазин. Бестселер, до речі.
Клас. Скільки в них продажів, ти не бачиш?
Глянь, у нього тільки ці маски, та? Тільки практично все.
Це просто атрибутика Hollow Knight, все.
А це якийсь персонаж з якоїсь...
Я так розумію, це мобільна гра.
А, ти не знаєш, що ти продаєш, да? Ти просто робиш.
Я тобі скажу так, я коли почав робити трансформерів, я там рік, напевно, чи два їх робив, і я ні разу не бачив жодного фільму про трансформери.
Угу.
Тобто я вже там їх там десятками продавав, а я не, не знав, що це за фільм.
А.
Так само там «Залізна людина», наприклад.
Може, може я погане ключове слово використав, але якщо чесно, то, то у нас нічого...
Ну, косплей це прям туди.
А, а що?
Можеш написати там Armor,
А от, дивись, дивись. Ось, Starseller і двісті сімдесят шість.
Берсерк. Давай. Це статуетка може бути якась.
Нормальний рейтинг. Дивись, тридцять дев'ять доларів.
Це три де-моделька, чувак. Це три де-моделька просто якісно зроблена для косплею.
Угу. Це просто три де-модель.
Ну так, да, цифро- цифровий товар.
Ну, це не те, не те, що нам треба. Ми вже чотири хвилини вибираємо е- магазин.
Кому це потрібно, не? Тут більше таких персонажів відомих, Залізна людина, різні її конфігурації.
Але ти подивись на фото. Фото взагалі не цікаві, я не розумію. Це...
Ну, це штучний інтелект.
А в принципі, дивись на перше, ну це ж ні про що. Це навіть не чіпляє. Мені не хочеться клікнути ні на що. Чи це таки так заведено в цій ніші?
Ти просто дивись, я думаю, я думаю, що да, в цій ніші люди, які купують костюм, вони зразу бачать, о, типу, там деталізовано зроблений, класно і так далі.
Mm.
Їм не важливо, ну, воно однозначно грає роль, коли красива, приваблива картинка, але вони вже дивляться на якість зробленого продукту, типу, чи є там втілені їхні побажання в цей продукт і так далі.
Mm. Дивись, обираємо цей магазин.
Ну, він такий трошки...
Чи не те, ні?
Ну, давай ми його оглянемо. Ну, тобто ми можемо це і ще кілька магазинів.
Давай. Давай. Дивись, по-перше, я скажу, що в нього непоганий рейтинг, в нього є старселлер, в нього чотири цілих вісім десятих відгуків, практично дві тисячі продажів і чотири роки на Etsy.
Угу. Ну, це велика кількість продажів. І в нього в основному це такі тканинні костюми дешевшого формату.
Та ні, я, я не думаю, що велика. Дивись, у нього за чотири роки дві і дві тисячі продажів.
Ну, у мене просто було на магазині Etsy сім продажів, і його забанили за авторське право.
А, це, це колосальна кількість продажів.
То це колосально. Я не розумію, чому його не банять. Ну, навряд чи тут, типа, ліцензія куплена на...
Слухай, я, я знаю, ну, складно сказати, куплена чи ні. Е, і, ну, я теж думаю, що ні, бо от як ми бачимо, от в цього лістингу активність, та і в цього. Ми бачимо знизу, знизу, що тут плашка, що двадцять людей додавало і дванадцять.
Угу.
А, і тут, дивись, тут, тут.
Доктор Дум.
Непогано. В нього багато популярних лістингів.
Але це такі е, речі, які можна купити на Аліекспресі. Можливо, він там їх і купує, і...
Так він з Китаю.
Ага, питань нема тоді.
Е, я, я можу сказати тобі, що мені здається, що він, е, можливо, навряд щось собі купив, бо з таким цінником ти не відіб'єш цю ліцензію. З нашого досвіду, там ліцензії, вони від чотирьох до десяти тисяч доларів. І, і зазвичай вони не разові, а регулярні якісь оплати, в залежності від кількості продажів. Ну, таке. Я не знаю, чи цей магазин витягує таку кількість продажів, да? Чи таку кількість грошей.
Ну, але знаєш, що ти так кажеш, там, наприклад, від чотирьох до десяти тисяч доларів. Якби там ліцензія...
Це якщо разові, та? Це якщо разова, але не всі компанії дають разові. Хтось хоче е, постійний, е, постійні дивіденди від проданих товарів.
Угу.
Якщо разові, то десь так.
Разово воно скільки триває? Рік, типу, там півроку?
Ну, я пам'ятаю, ми купували е, якийсь е, там шрифт зі свинки Пепи, і він коштував щось десь три чи чотири тисячі доларів назавжди. Але коли ти купляєш костюм залізної людини, це, напевно, ну, і коштувати може дуже дорого.
Ну, просто там, наприклад, в мене проблема була яка? Халк.
Угу.
Марвел, Халк, його, типу, зразу блочили. Але він супер популярний.
Проблема, хто, хто такий Халк?
Зелений такий накачаний чувак. Е, вот, але костюм цього Халка коштує дві тисячі доларів. І типу, він прям, ну, популярний, його всі зразу хочуть.
Угу.
Ти навіть не рекламуєш нічого, не кидаєш ніякої реклами, типу, люди зразу починають писати: "Я хочу Халка". Да? І якщо би е, авторське право на Халка там, навіть на рік часу коштувало там, п'ять чи навіть десять тисяч доларів, ну, то це швидко відбивається покупкою таких костюмів, розумієш?
Угу. Ну та, та, сто відсотків.
Типу, по дві тисячі доларів. Ти десять, ти десять таких костюмів продав, і це вже двадцять тисяч доларів просто обороту пішло.
Ну да, тут зовсім інший цінник. Угу. Слухай, я звідти вийшов, давай ми знайдемо якийсь магазин, який
Давай. Оце, оце як залізна людина, да? Ну, не може бути ціна на такий костюм е, так, такою дешевою.
ось на цей костюм. Це дешево для такого костюму.
Тому що він з е, пластику зроблений.
Скільки, скільки,
Дивися, працює електроніка.
скільки би ти за такий костюм просив би грошей?
Ну, з цими всіма приколами більше двох тисяч доларів, дві з половиною тисячі доларів, отак.
А з чим це? Скільки, от яка собівартість приблизно? Ну, приблизно, да.
Е, дивись, собівартість буде його коштувати, ну, п'ятсот баксів. Ну, це, типу, да.
п'ятсот баксів тільки собівартість, а тут триста сорок дев'ять. От і це все, що я хотів тебе запитати. Давай. Е...
Можливо, знаєш чому? У мене, типу, там не супермасштабне виробництво, де станки клепають деталі. Так? Тобто це кожна деталь ручна робота. Тобто основу друкує три ді принтер, все інше ти обробляєш вручну.
Угу.
І через це це займає дуже багато часу, багато етапів виготовлення кожної деталі.
Угу.
І через те в мене собівартість там п'ятсот. Якщо, можливо, в них завод, який клепає це станками, і вони за день можуть зробити десять таких костюмів, можливо, це і вигідно. Але, ну, в цій ніші, скоріш за все, що це неправда.
Слухай, ну магазин дуже погано зроблений. Магазин дуже погано зроблений. У нього вже дуже низький рейтинг. Е...
А ти помітив фотки такі самі, як були в попередньому?
Да, реально?
Оця фотка була вже.
А може це щось з Аліекспресу, знаєш? Ну, тут затримали е, замовлення, та? Не, не на ту адресу від...
Угу. Це шахрайство, продавець.
Не на ту, почекай, не на ту адресу відправили. Ну, я, ну, типу, в тебе магазин новий. Тобі треба хороші відгуки, ти забув на яку адресу. Ну, це прикол. Це, да, продавець повний, ну, хтось такий, да?
Це шахрайство. Угу.
Продавець зробив зі мною те ж саме, що з іншими покупцями. Відправте його за неправильною адресою. <laughs> Тобто, ну, він просто фігачить на одну адресу.
Мені теж не.
<laughs> І він такий, типу, що ж, блін, погані відгуки.
Товар, товар так і не прибув, будь ласка. Але дивися, в нього все одно сімдесят з гаком продажів.
Та.
І скільки негативних відгуків.
Та. Ну, ти глянь, просто ти подивись, все в вересні, глянь, вересень, вересень двадцять п'ятого року. Тобто, я так розумію, що він, серпень, дивись, в серпні він з адресою вгадував.
Серпень, от. В липні все хороше для П К.
Я дав дві тисячі доларів чарівникам, і вони були фальшивими. Предмет виглядав ідеально, я з ним доставку несподівано пішла <laughs> неправильним місцем. Боже, в жовтні вже, дивись.
Тупо все, дивись.
<laughs> Так, ми знаємо, що цьому чоловіку треба виправити. Да, Лавріненко Handmade.
Це немає.
Ми можемо подивитися, що тут Ship from Ukraine, бачиш? Тобто з України.
Ship from Ukraine.
Ну, неприємно там.
Неприємно, неприємно.
Давай, ну...
Але знаєш, ну, типу, коли ми перший відгук прочитали, що, типу, не прибув, в мене була така двіжуха, що на Укрпоштою відправляли, і прийшов лист про те, що отримувач помер.
Угу.
<laughs> Ми пишемо цьому чуваку. Типу, нам...
Типу, нам пофіг, що ти помер, да?
Ні, ну він, він в онлайні, <laughs> але пишемо, нам прийшло повідомлення, ми йому скрінимо, типу, що ви померли і нам повернули, повернули посилку.
<laughs>
Ну, слава Богу, він такий, ну, типу, буває, і ми переслали йому просто іншою поштою, і все ок. Але це було дуже смішно.
Слухай, ми не можемо знайти, от давай підводити якісь підсумки. Я не можу на Etsy знайти магазин. От, й...
Дивись, я думаю, що коли, типу, є класний, якісний магазин, і в нього, в нього все одно немає можливості там купити оце авторське право, і його просто блочать.
Угу. Так і є, так.
І через те їх немає, ну, якісного зразка. Ну, оцей, типу, більш-менш реалістичні ціни, да, от там Гамбіт, да, ну це може бути, оце п'ятсот доларів коштує, це така, типу, не сильно якісна.
Слухай, тут оце? Ну, давай зайдемо на Гамбіта, глянемо. У нього ще й хороший рейтинг, а в нього один лістинг. А, ні, не один. Але все одно воно, ну, виглядає таке, ніби ніша косплею на Etsy, вона просто, ну, ніби, ну, напевно, не варто з нею сюди виходити. Або треба розуміти, що ти втратиш магазин дуже швидко.
Або товар. Або, наприклад, товар, про який ми з тобою раніше говорили, оце вікінги, середньовіччя, де немає авторського права, і оце, типу, можна масово просто продавати.
Ну, так. Так, треба вибирати косплей, просто який не блокують.
А саме такий, де супергерої, де щось прив'язано до якихось персонажів, то от я зрозумів, що Інстаграм – це класна штука.
Інстаграм, власний сайт, та там, де політики мен- менеджерські.
Так, да.
Ну і огляд, короткий огляд показав, що ми не можемо просто знайти хорошого магазину на Etsy, який би був еталонним.
Плюс, знаєш, в чому ще прикол? Е, люди, які замовляють на Etsy, це, скоріш за все, е, кос... не косплеєри, да, косплеєри або якісь колекціонери. А вони хочуть виділятися з-поміж інших. І виходить, що їм треба знайти людинку, яка вміє виготовляти ці костюми, і додати ще купу-купу своїх побажань. Там, додати якісь світлодіодні підсвітки, не знаю, там, розмалювати в стилі Луї Вітона костюм залізної людини, наприклад.
Угу.
Да? І вони тусуються на оцих коміконах, кожен показує, що він краще за іншого має костюм. А коли однакові лістинги тут, однаковий костюм, прийде двадцять чоловіків на косплей якусь тусовочку, і у них однакові костюми.
Угу.
Це не цікаво.
Ну так, так.
Тому вони шукають саме таких людей, які вміють робити щось унікальне, і вже за своїми запитами їм виготовляють унікальні костюми.
З вами був Mykola Servetnyk і
І Віталій Головецький.
до зустрічі.
Підписуйтесь на Миколу.